Я впевнений, ви ще такого не бачили. Після трьох зіграних турів чемпіонату Іспанії Довбик йде на першій позиції в бомбардирах. Українець забив навіть більше, чим Льова.
O kurwa!
Кар'єра за Артема Довбика в еф ка двадцять чотири ми починаємо. Як я вже й сказав, поки що тільки три тури в чемпіонаті Іспанії відіграли в цьому сезоні. Наша команда йде на шостій позиції. Цілих три команди мають по сім набраних балів. Барселона і Реал поряд один з одним, але це поки що не топ три. До речі, в Копа де Іспанія що там? Поки що ми свого опонента ще не знаємо. В нас ще є кваліфікація на Євро, але там настільки все погано, що від нас вже нічого не залежить. Від нас нічого не залежало і в майбутньому вже нічого залежати не буде. За шість турів два набраних бали. Єдине, що ми зможемо, це потиснути Угорщину. Ну от якраз тільки сказав за збірну, Циганков і Довбик відправляються в стан національної команди. Після гри з Лас-Пальмас нас чекає матч проти Італії та Угорщини. На четвертий тур чемпіонату Іспанії Довбика виставляють в основі. Циганков також на місці. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про компанію Фавбет, яка робить перегляд футболу ще цікавіше. Продовжується груповий етап Ліги Чемпіонів. І загрузити на всі ці матчі можете по закріпленому коментарю під цим відео. Фавбет зараз діє акція, при якій вони видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Бачимо, ми показують Артема Довбика, головну ударну силу нашої команди. Довбик, за ним йде Циганков. Українці, які сто відсотків міняють всю історію Жирони. З центра поля починає саме наш футболіст. Ви там казали, щоб я поменше бігав за Довбика. Друзі, я це все прекрасно розумію. Буду намагатися виключно грати з стовпа. Під удар вийшов! Я спочатку думав взагалі віддати передачу. От в Довбика не робота, а мрія. Просто стояти в центрі поля і чекати, поки на нього скинуть передачу. Хай наші там поки що відбиваються. Еррера віддає назад. Алекс Суарес. Чудово. Відіграються мої футболісти. Довбик може відкритись далі. Еррера далі проштовхує цю передачу. Повернулись, допомогли, скинули назад на голкіпера. Можна тут же й пресинг підробити. З Циганковим вдвох. На двох і крутанув. Віддає! Сорі, Каба. Футболіст з ім'ям Сорі в цьому моменті нас не пробачає. За ці перші двадцять хвилин я можу сказати те, що Лас-Пальмас має куди більше бажання перемогти в цьому матчі. Вітя Циганков, ти де? Попрацюй. Явно матч складається не найкращим чином для нашого головного героя. тридцять перша хвилина зустрічі, поки що все не окей. Віддали точно в ноги, браво. Дуже багато пасів від наших футболістів. Забіг дуже далеко, але зараз ми можемо попросити, попросити подати на нас. Заберіть ви м'яч, хоч хто-небудь, сука, допоможіть! Вони не грають, вони просто, ну дивіться, вони як дебіли бігають. От як не повертатись, не допомагати? Ну вони ж взагалі нічого не зроблять. Циганков віддає на Довбика, і Довбик зараз може вийти на...
На рандеву з голкіпером. Довбик. В дальню. Пробиває Довбик! Це вже був шанс. Довбик скидує головою. Тут нікого, на жаль, немає. Циганков виборює м'яч. Не дає реф дограти. сімнадцята хвилина, Сорікаба. На жаль, це єдиний гол і ще й в наші ворота після першого тайму. Ну є в нас ще сорок п'ять хвилин, свій момент ми мали, на жаль, трішки не вистачило нам швидкості. Непросте поле, непрості погодні умови, ще й Довбик, який точно не вирізняється своєю швидкістю. Мунір прокидує, але тут перший наш. Довбик чекає. Циганков, побіжи. На Циганкова. Запускаємо Віктора. Так, запускаємо, він там притормозив. Пас, пас. І все. Мені здається, що все ось так і закінчиться. Ми програємо з рахунком один нуль. Якщо ще не пропустимо. Шанси всі на це є. Вітя. Офсайд. Ми не бігали, але сил у нас також немає. Ну, ну я не знаю, сука! Нікого не можна виділити, абсолютно. Сорікаба віддав і зараз буде.
Ах ты, ё-моё.
Я навіть не просив заміну. E-Sports – це просто тупі мудаки. Інших слів в мене немає. Нас міняють на вісімдесят дев'ятій хвилині при рахунку два один. Матч закінчується з рахунком чотири один. Ну це реалістично. Така сама проблема була в FIFA двадцять три. Хоч залишається три хвилини грати, хоч сорок п'ять хвилин, все одно рахунок буде рандомний. Також, друзі, важлива інформація для всіх тих, хто починає свій шлях в Ultimate Team еф ка двадцять чотири. Я вас прекрасно розумію, коли немає кешу, але хочеться хороший склад, щоб першу величку нормально відкатати. Цю проблему вам допоможе вирішити мій продавець монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Посилання на його сторінку залишаю в описі. Скажи, що прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. І тут нас ще запихують на кваліфікацію Євро. Ну, в мене просто немає слів. Залишається два матчі. Єдине, що ми зараз зможемо, так це просто обігнати Угорщину. Довбик, Мудрик, Циганков, Шапаренко, Буяльський, Степаненко, Зінченко, Караваєв, Ракицький, Матвієнко та Трубін. Відчуваємо, будемо відбиватись тільки... Вибить! І зараз...
На нахуй!
Нема навіть жовтої. Я зрозумів, що таке грати проти Італії. Я зрозумів вже це за п'ять хвилин. Там поки що нічого. Ракицький повертає на Караваєва. Караваєв поки що лев матчу. Врятував ворота від голу. Матвієнко. Далі. Під удар і прям в дупу Манчіні. Вони спокійно контролюють цю гру. Тоналі повертає на Бареллу. Барелла далі на Берарді. Зіна перехоплює. Виключно на досвіді. Запускаємо Михайла Мудрика. Мудрик під сьомим номером. Чувак, не підведи. Чудово. Вище. Ще вище.
Караваєв! Єбучі, суки! Ви уявіть, щоб Караваєв зробив за десять хвилин. Йому б одразу золотий м'яч винесли. Дав далі. Жоржиньо. Зіна назад. Барелла. Пробиває, але Ярік Ракіцький показує, що не дарма його викликали в національну збірну. А от Довбика дарма. Дуже довго віддає передачі. Бастоні вищий і більше навіть, ніж Довбик. Мішаня. О, да. Да!
And I'm bad like the Barbie.
Те, що треба! Артем Довбик віддає гольову передачу на Циганкова. Але в цьому епізоді дев'яносто відсотків, мені здається, зробив саме Михайло Мудрик. Ось цим своїм кросом віддав передачу, Довбик також зреагував, підключення Циганкова. один один. Тепер же нам значно веселіше. Він повинен показувати тільки найкращу гру. Довбик, чо так довго? Віддав далі. Чиро Іммобіле. Іммобіле віддає непогано, але Матвієнко читає гру. На кого віддавати передачу? Будемо вриватись на одинадцять. Ой, що з прийомом, Шапаренко. Подавай! Йо. О боже. Господі. Боже мій, та з... <laughs> Хай бігає. Хай бігає, йдіть в роздягальню. Довбику треба більше працювати в залі, тому що в нього енергії занадто багато. Тоналі. І що, ви думаєте, я буду бігти? Та не треба воно мені триста років. Вон, хай Мішка Мудрик. Ні, Мішаня, давай, працюй. О, отак!
Сколько можно, блядь?
Довбик! Жоржиньо. Ой, прекрасно, Циганков! І як ми будемо виходити з цієї ситуації? Віддав. Буя. Вік. Циганков. Ще віддай. Та не туди ніхто не просив на мене. В один дотик. Все, від нас вже нічого не залежить. Куди ти побіг? Проб'ю. Красень. Ну, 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 на виніс. На виніс, К'єза, ну та бля. Ні-ні-ні, я вийду, я вийду, я вийду, я вийду. два один. На жаль, дубль від Чиро Іммобіле відправляє нас спати. Щоб не обісратися по повній, нам треба перемагати Угорщину. З першим, другим місцем все зрозуміло. Як ми бачимо, склад абсолютно незмінний. Так, подача тут Ярік Ракіцький зупиняє для Трубіна. Довбик. Довбик! І пір'я полетіло з того центрального півзахисника. Пролізе. Подасть.
Цига. Віддав! Ще б віддати було. Всередині нашого штрафного майданчику ганяють цей м'яч. І проходять, і виходять на удари, і забивають. Боже мій, наша збірна, це просто... Нема просто в мене адекватних слів, щоб це описати. І от коли ти граєш за одного футболіста, ти просто хаваєш ситуацію. Штовхатись через раз, вигравати верхову, ну тільки в центрі поля. Так нащо ти такий красивий і хороший здався? За Мудрика можна хоча б втекти. З наступного тижня, до речі, продовжиться кар'єра за Михайла Мудрика! Тільки сказав про Мудрика одразу. Вихід віч-навіч. Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик! Не забиває, су. На перебіг, дядь. Давай, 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 Вітямбочка. Мудрик. Мішка! Мішка! Та ні. Як ми взагалі являємось кращим бомбардиром Іспанії? За рахунок чого? За рахунок якого скіла ми туди забрались? З лівої. От що значить під ліву зіграв. Тоді питань до Довбика нема, питання є до мене. Під занавіс першого тайму збірна України забиває ворота Угорщини. Рахунок матчі один один. Ще в нас є сорок п'ять хвилин. В цілому, якщо бити з лівої, то можна вирвати перемогу. Ого. Та він там мене притримав. Маліновський зліва. Віддам. Віддам. Ще. Хлопчики. У-у-у! Жесть! З лівої. Ось не вистачає в нас там гравців попереду. Цига. Ну це, це просто знову, я не знаю, коли вони зроблять нормальну кар'єру. Це піздець якийсь. Коротше, в мене просто немає слів. Пацани, ну в мене немає слів від цього. От, ну диви, диви, що він робить.
От я можу не видержати себе.
З FIFA двадцять три перенесли в еф ка двадцять чотири. Ну ідіоти і все. Ну, ну, хорош. один один, друзі. Вітаю вас всіх, кваліфікація завершена бездоганно. Офіційно остання позиція наша.
Молодцы, ребята, блядь.
Он до мене звернувся тренер. Його не влаштовує наша гра останнім часом. Тепер ми будемо сидіти. Може, він спеціально так казав, щоб нас зарядити? Ну що ж, друзі, повертаємось в чемпіонат Іспанії. За перші три матчі ми підняли досить таки високу планку. І тепер, коли Довбик не забиває або, ну, не йде просто в нього гра, в наш бік плюються. Нічого собі, який сильний удар був. Правда, прям в руки, але для пристрілки піде. Одразу треба прощатись з м'ячем, тому що неможливо. З'їдають на раз-два. На виніс. Дай. І туди. Погнав.
Дай. Ой, сам. Віктор Циганков приймає м'яч. Вітямба. Зроби подачу. Проходить. Ось саме те, чого чекають від Довбика. Як же Довбик в цьому моменті вистрибнув і під поперечку відправив м'яч. Пускати одразу ми не плануємо. Я сподіваюся, що ми не плануємо. Роботи в кіпера вистачає. Дуже багато вони вигадують і не забивають. Бий! два нуль. Жирона родила другий гол. Не все було ідеально в цій атаці, але яка різниця, якщо ми забиваємо? Та ні, ну Вітя, ну для того, щоб зробити подачу, треба хоча б трішки відірватися від захисника. Коли вже вони зроблять ідеальний... О! Є. Ну що, тут можна під ліву. Та я вам скажу, з лівої летить. Ой-ой-ой, Нева виходить, але тут голкіпер повинен вийти. Ще, дограй. Боже мій. Щоб я й бігав, і забивав. І ось так відігравав. Та ні, Вітя, ти, ти придумав таку залупу, чесно. Довбик, виходить, віддає! На Віктора Циганкова проходить. Цига. Ну, непогано. З правої пробив в один дотик. На жаль, матчі за збірну трішки збили наш темп. Атака все ще продовжується і вони забивають. Далеко ще нічого не зрозуміло в цьому матчі. Дай далі. Тече. А от чи далі віддав? Ще. Є. Ой, Циганков. Запускаємо. Що собі, яка подача? Але й без того ми здобуваємо перемогу з рахунком два один. А найголовніше те, що Довбик все ж таки забив. І після п'яти зіграних турів Жирона займає третю позицію. На перше місце виривається Барселона, в них п'ятнадцять набраних балів. п'ять матчів, п'ять перемог. Але, на жаль, паралельно з прекрасними результатами Барселони підтягнулись і індивідуальні результати Левандовського. п'ять матчів, сім забитих голів. В Довбика п'ять матчів, п'ять забитих голів. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, що.